Ось ці додаткові джерела енергії зараз є чи не у кожного українця, починаючи від бензинових чи дизельних генераторів та закінчуючи газовими балонами та туристичними пальниками. Неправильне їх використання, кажуть рятувальники, може призвести до важких наслідків. Допоки в нашій області таких випадків не було, але по Україні вистачає.
На території держави спостерігається така тенденція виникнення пожеж по причині вибухів балонів з газами. Так називаємо туристичні пальники їх називають. На щастя, на території області даних випадків ще не зафіксовано, але в Україні вони мають місце, зокрема в Одеській, Житомирській області, місті Києві та Волинській області. Думаю, ви бачили ці випадки. Фактично, останній випадок в Одеській області призвів до того, що будівельні конструкції будинку від маленького балончику були зруйновані, тобто зовнішня стіна фактично винесена.
Використання генераторів, які зараз стоять біля кожного магазину та приватного будинку, має бути відповідне, згідно інструкцій та норм. У мережі час від часу з'являються фото, коли мешканці багатоповерхівок ставлять ці прилади на місце кондиціонерів. Такого робити не можна.
Основна наша вимога Де Ес Ен Ес, що генератор має використовуватись лише на відкритому повітрі. Суворо забороняється їх використовувати в будь-яких приміщеннях. Це може призвести до трагічних наслідків внаслідок отруєння відповідними вихлопними газами. Використовувати його на вулиці необхідно на відстані не менше шести метрів від будівель та споруд. Також необхідно слідкувати, щоб генератор не експлуатувався в умовах підвищеної вологості. Тобто падають опади, необхідно захищати генератор від дощу і снігу.
Дотримуватися правил експлуатації потрібно і з газовими пальниками. Це туристичне обладнання розраховане на нетривале використання, більше того, не у замкненому приміщенні.
Використовувати дані види пальників газових лише в вентильованих приміщеннях. Навіть якщо немає примусової вентиляції, хоча б мати приміщення з вікном, відкривати відповідну частину вікна. Не розміщувати в жодному разі газові пальники на електроплитах. Відключили електропостачання, електроплита не працює, люди поставили на неї газовий пальник, включилося електропостачання, непоодинокі випадки, що плита сама вмикається, підігрівається газовий балон і відбувається вибух.